Привіт, красуні! Рада знову бути з вами в ефірі. Ось я вже звикла до вас щодня виходити в ефір. Приєднуйтесь. Буду рада поспілкуватися, можливо, відповісти на ваші питання. Мене звати Наталя і я партнер компанії Пруве, яка пропонує на нашому ринку і на ринку Європи якісні натуральні продукти для волосся, обличчя, тіла, для здоров'я, миючі засоби, ну і, звичайно, якісні натуральні парфуми. І сьогодні я вирішила вам розповісти про серію по догляду за волоссям від компанії Пруве. Дуже люблю ці всі продукти, постійно ними користуюсь, і вони в мене є завжди вдома. Не тільки я користуюсь, але і вся моя сім'я. Ось, і почну я з новинки, бо дуже сподобалися мені ці продукти. Ось, волосся моє тепер завжди гарне, блискуче, здорове. Ці продукти є натуральними і вони покращують стан нашого волосся, структуру волосся, надають блиску і об'єму. Я коли приходжу до своєї перукарки стригтися, то вона завжди каже, що в мене дуже гарне. І навіть був період такий, трохи стреси були, і волосся почало випадати, то поступово воно зменшилось це випадання, зараз майже нема. Свої нерви, так, і від того і волосся менше випадає, і також продукти для волосся, вони дуже корисні і дуже дієві. І почну я з новинки. Ось такий шампунь. Ось тут є 250 мг. Він створений повністю із натуральних продуктів, що дуже зараз потрібно нам всім, щоб наше волосся мало гарний вигляд, без посічених кінчиків і мало об'єм. Він містить гідролізований колаген. Це є колагенова серія. Ось зараз всі косметологи всі розказують, що колаген дуже-дуже корисний для нашого здоров'я. Я думаю, що більшість людей вже знають про це. І колаген можна вживати як всередину. В нашій компанії є такий рибний питний колаген. І також колаген додається в шампунь.
тому що він <clears throat> зволожує дуже гарно наше волосся зсередини. Ось такий шампунь. Також він запобігає появі посічених кінчиків. Вже багато років у мене такої проблеми не виникає. Часто бачу на вулиці, от ідуть жінки, і я зразу помічаю, що в них волосся не таке, як воно має бути. Багато посічених кінчиків, і взагалі воно має не дуже гарний вигляд. Ось, а цей шампунь запобігає цьому. Також він підтримує відновлення кератинових волокон волоссі, зволожує його, дуже сильно зволожує. Є такий інгредієнт керамаре, ось, <laughs> так, напевно, читається, який використовується для дуже сильного зволоження нашого волосся. І також дуже гарно очищає шкіру голови. Ось, найперше, я мию два рази волосся. Перший раз це змивається весь бруд, все, що було на вулиці, що осіло на вашому волосі. А другий раз мию, це він же так глибинно очищає, зволожує і насичує волосся. Дуже гарно піниться. Хто любить пінисті шампуні, це для вас. І зовсім трішки його потрібно для використання. Другий продукт з цієї серії колагенової — це є маска для волосся. Також нею користуюсь після миття голови. Наносимо і хвилин 15-20 тримаю цю масочку на волосі і потім змиваю. Обов'язково її треба змивати. Вона також дуже гарно зволожує волосся, тому що вона має в своєму складі натуральні олії. Також має інгредієнт, який називається денсінарія, він зміцнює волосся і збільшує об'єм і запобігає посіченню кінчиків нашого волосся. Воно дуже гарно виглядає. Дуже багато має масел натуральних і зміцнює і відновлює структуру нашого волосся. Ось така серія, новинка, шампунь і маска для волосся з колагеном. <clears throat> Є ще одна серія. Правда, якщо я вже користуюсь цим, в мене нема шампуню, він закінчився, але є кондиціонер. Ось така серія. До неї ще є шампунь. Шампунь, він не піниться так сильно, але також дуже гарно відчищає волосся. Безсульфатний шампунь. Якщо вам все одно, чи він піниться, чи ні, головне, щоб він дуже гарно відмивав волосся, щоб він <clears throat> зміцнював волосся, відновлював його, то вам підійде і така серія.
Ось. Він покращує стан волосся, якщо воно дуже пошкоджене, він його відновлює. <clears throat> Безсульфатний шампунь можна використовувати для тих, хто має на волосі кератин. Ось, є такі люди, що ходять в перукарню, в салони, щоб нанести кератин на волосся, щоб воно виглядало гарно, не сипалось. <clears throat> Дуже проблема, наприклад, коли я жила в Польщі більше року, дуже сильно почало випадати волосся. Місяців два воно ще трималось, потім почало дуже сильно випадати. Ось, і багато дівчат там роблять кератин, щоб стримати це випадання волосся. А я користувалася шампунем безсульфатним, щоб також якось стримати це. І є ще інші продукти, я зараз про них розкажу. Ось, тому у мене є клієнтки, які мають кератин на волосі і користуються тільки цією серією. Також є ось цей кондиціонер. Обов'язково після шампуню треба користуватися кондиціонером. Тому що шампунь відкриває лусочки на волосі, вимиває там все, весь бруд, заходять туди активні речовини, а кондиціонер він закриває ці лусочки, і наше волосся робиться гладеньким. Після шампуню воно таке жорсткувате на дотик, ось, а після кондиціонеру то <clears throat> воно стає таке дуже гарне, гладеньке і блискуче. І таке дуже гладеньке на дотик і м'яке. Я користуюся <clears throat> цим шампунем і також цим кондиціонером. Якщо це, навіть якщо різні серії, але це одна фірма, одна компанія, то можна ними користуватись. Не можна змішувати ці засоби різних фірм, тому що там різні інгредієнти по-різному можуть впливати на ваше волосся. А коли це одна компанія виготовляє, то вони вже так підбирають інгредієнти, щоб вони не сварилися між собою, <laughs> можна так сказати, а поєднувались і <clears throat> підтримували один одного. І тоді волосся, ну, дуже гарне і дуже здорове буде. Дуже класно, коли <clears throat> після миття голови користуватися ось таким термозахисним спреєм для волосся. Він пахне кокосом, дуже гарний такий аромат дає. І після того, як побризкати його на волосся, дуже довго тримається цей аромат кокосу на волоссі. Хто любить такий аромат, то можете собі брати і користуватися. Чим він класний? Тому що він захищає наше волосся від подразнюючих всяких чинників навколишніх.
Це може бути от сушіння феном, <clears throat> воно там дуже гаряче повітря, воно може палити волосся, тому з'являються посічені кінчики або волосся починає випадати. Цей термозахисний спрей захистить. Він таку плівочку робить на волоссі, воно, звичайно, непомітно, але ця плівочка захищає. Після того, як нанесли, можна тоді вже сушити волосся. Також, навіть якщо ви не сушите феном, то ним треба користуватися, тому що на вулиці погода різна буває, коли сонце пече, коли вітер, чи сніг, чи дощ, ну, будь-який, все, що відбувається на вулиці, воно все впливає на наше волосся. І цей термозахисний спрей дуже гарно захищає. Він має також дуже багато натуральних, ну, натуральні всі інгредієнти і натуральні масла. Ось вони і допомагають зберігати наше волосся здоровим. Ось тут є речовина з водоростей морських. Ось, і вона, ну, ви знаєте, що морські водорості дуже корисні для нашого здоров'я, там їдять морську капусту, а тут є витяжка з морських водоростей, яка дуже гарно впливає на наше волосся, захищає його і робить його здоровим, блискучим і насиченим. І ще є в мене тут одна, ось така. Це є колагенова сироватка для волосся. Ось така невелика баночка. Вона теж має приємний аромат. Дуже гарний, такий ніжний аромат. І її треба небагато, просто нанести, навіть тут вверху не треба, отак на довжину волосся наносити. Взяли собі на пальці, розтерли і по волоссю собі нанесли. Також 15-20, можна півгодини, воно не пошкодить, можна, ви собі нанесли і пішли робити якісь справи, там їсти варити, прибирати, воно працює, воно собі діє. Потім змиваєте і сушите голову і побачите, який буде ефект. Це ефект кератину. Воно дуже гарно також, оці всі інгредієнти <clears throat> дуже покращують стан волосся, покращують його життєву силу і також роблять його гладеньким і блискучим. Ось, у мене є клієнтка, яка цілу баночку, в неї довге волосся, і вона каже, цілу баночку наносить на волосся і годину тримає, кульочок зверху вдягає і годину тримає. І коли вона потім змиває, сушить голову, то каже, ефект кератину. Ось такого ефект салонного догляду кератину.
цієї сироватки. Але вона зовсім не шкодить нашого волоссю, навпаки, збагачує його різними мікроелементами, підтримує його, доглядає. Ось можна, її вистачає досить надовго. Тут також є багато різних інгредієнтів, які доглядають за нашим волоссям, натуральних інгредієнтів. Дуже дивно буває, коли, <clears throat> от мені розказувала одна партнер, вона подарувала знайомій своїй ось таку кератинову сироватку, а вона <clears throat> за рік часу, може, раз чи два використала її. І при тому, що в неї дуже сильно посічене, таке попалене волосся. Особливо я бачу такий ефект блондинок. От коли висвітлюють волосся, воно дуже сильно, ця фарба палить волосся. І от ця... <clears throat> Привіт, привіт всім, хто приєднується. І коли ця знайома каже, я не маю часу користуватися цим засобом. От скажіть, <clears throat> що тут такого складного? Це просто після миття ви наносите на волосся і з ним ходите. Все, ніяких проблем нема. Нема часу, нанесли, в неділю собі сіли, якщо ви цілий тиждень тяжко працюєте зранку до ночі. Ну все одно ви ж голову миєте. Не маєте часу в будній день, в неділю собі зробіть такий релакс-день, спа-салон такий вдома, і собі покористуйтеся. Нанесіть масочку, нанесіть кератинову сироватку. І ваше волосся вам дуже подякує за цей догляд. Хоча б раз в тиждень зробіть це. І побачите зразу, як відновиться структура вашого волосся. Кажу, я скільки прийду до своєї перукарки, вона завжди каже мені, що в мене дуже гарна структура волосся. А в мене волосся сухе, колись було. <laughs> Зараз набагато стан покращився, вже кілька років користуюся цими засобами ось для волосся. І скажу вам, дуже гарно покращився стан волосся. Воно вже не сухе, воно вже якийсь нормальний має такий стан. І хоча я користуюсь теж фарбою, фарбую волосся, і фарба завжди сушить волосся. Але я бачу, що він дуже класний в мене стан волосся і нема посічених кінчиків. А це важливо, тому що і зачіска інакше лягає, так? І взагалі вигляд. Коли ти йдеш десь на вулицю, виходиш, ти відчуваєш таку легкість і просто себе почуваєш іншою людиною, коли ти гарно виглядаєш. Ось тут є листя бамбука, яке <clears throat> дуже гарно захищає наше волосся. І дуже-дуже багато всяких натуральних інгредієнтів і масел. Ось, за що я люблю всю продукцію компанії Пруве, що це повністю натуральна продукція з натуральних масел.
Коли люди купують в магазині, то, звичайно, там, що би не писало на упаковці, це все неправда, тому що там за 50 чи за 70 гривень шампунь він не може мати натуральних інгредієнтів. Це 100%, це є хімія. Навіть по запаху можна відрізнити, коли ти натуральний береш шампунь, він має такий ніжний легкий аромат. А магазинні шампуні, вони мають такий різкий, насичений дуже аромат. Це є хімічний аромат, там додають різні хімічні елементи, щоб дуже сильно пахло, щоб дуже сильно пінилося. Ось, ну, такий шампунь піниться гарно, а тут є спеціальні інгредієнти, які дозволені в Європі, навіть не в Україні, а в Європі, тому що це європейська компанія, і є всі сертифікати якості на ці продукти європейські. Це все створено в компанії Пруве, в її лабораторіях, все повністю перевірено спеціальними комісіями, випробувано і тоді пущено в продаж. Тільки коли воно показало гарний результат, от тільки тоді всі ці продукти пускають в продаж. Ніколи, поки він не дасть 100% результату, його в продаж не випустять. У нас є такий дезодорант, антиперспірант, навіть можна, ну він не антиперспірант, він більше на дезодорант схожий, він вбиває мікроби, які викликають запах, але не шкодить нашому організму. То його 2 роки виробляли, доробляли, тестували. І тільки тоді, коли зрозуміли, що там без алюмінію він, що він не шкодить здоров'ю, були дуже класні відгуки, тільки тоді його випустили в виробництво. Ну, ці продукти, можливо, швидше були зроблені для волосся, але також повністю натуральні і повністю вони всі сертифіковані. Тому можна не боятися ними користуватись, обов'язково користуйтесь якісною продукцією, ви побачите результат, може навіть хто за 2 тижні вже бачить результат, хто за місяць, але він буде, він завжди буде, і ваше волосся буде виглядати просто суперово. Ось, я дуже люблю своє волосся, воно таке, воно дуже м'ягеньке на дотик, воно гарно вкладається після цих всіх засобів. І головне, що тут нема посічених кінчиків, нема нічого такого, що мені би не сподобалось. Ось, тому я раджу всім, тому що сама користуюся цією продукцією, бачу результат моїх клієнток, які всі задоволені ним. Ніхто ще не сказав, що їм не подобається. У мене є клієнтка в Польщі, яка всю продукцію Пруве скупляє, великими упаковками замовляє собі посилки величезні. І про що не запитаєш, вона завжди каже, що вона всім дуже-дуже задоволена. Ось так. Тому, якщо вас цікавить ця продукція по догляду за волоссям, ви пишіть мені в приват, Я вам розкажу, як можна її придбати. А також, якщо ви захочете користуватися всією продукцією якісною, то ви <clears throat> зможете отримати від мене каталог, ви подивитесь, виберете собі і можете стати VIP-клієнтом, отримати знижку на всі продукти 25%. Якщо ви будете постійно нею користуватися, то це дуже вигідно. Ось, тому пишіть мені в приват, я вам скину каталог, ви собі виберете, розкажу, як можна придбати. Якщо ви живете в Україні, є офіс в Україні, у Львові, і дуже швидка доставка, Нова пошта за добу або за дві, залежно який регіон, доставляє посилочки. Зразу, як приходить замовлення, зразу його пакують і 3 рази в день відправляють. Тому доставка дуже швидка, Укрпоштою трошки довше, але бували випадки, що мені за добу Укрпоштою також приходила посилка. Ось. А хто живе за кордоном, то можна отримувати з Польщі, з польського офісу, в будь-яку країну Європи можна оформити доставку. Ось, тому пишіть мені в приват, і я обов'язково допоможу, проведу консультацію, пораджу, що краще вибрати, і будете користуватися якісною продукцією. Все, дякую всім, хто був зі мною, і до нових зустрічей. Мирного дня всім!